Привіт! Ось і прийшла красуня зима. Як у народі говорять, зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. А ти любиш зиму? Наприклад, я люблю зиму за її чарівність та неповторну красу. Коли на вулиці падає сніг, все навколо стає таким тихим і спокійним, ніби природа засинає під теплою ковдрою. Зима дарує нам радість свят. Ми прикрашаємо ялинку, вішаємо гірлянди та даруємо один одному подарунки. Це час, коли вся родина збирається разом, щоб поділитися теплом і любов'ю. А ще зима – це час нових вражень. Можна кататися на санчатах з гірки, відчуваючи швидкість та вітер, що шепоче на вуха. Це час, коли можна побудувати снігову фортецю, грати у сніжки або зліпити веселого сніговика. Кожен день зими – це загадкова зимова казка, маленьке диво, яке чекає, щоб його відкрили. Ось саме тому я люблю зиму. А як ти думаєш, що відбувається у казковому лісі? Кого можна в ньому зустріти? Веселого зайчика і хитру лисичку, швидку та прудку білочку, злого вовка, розумного їжачка і багато-багато інших казкових героїв. У них теж є зимові розваги. Ось подивися, як вони розважаються. А зараз пропоную тобі зазирнути на казкову лісову галявину і відгадати загадки. Зима побілила поля і ліси, алеї і парки, гаї і сади. Йому ж дарувала біленький кожух, в який загорнувся від п'яток до вух. Ні вовку, ні лису хвалитись не став, на снігу лишився лиш слід, де стрибав.
Зайчик. Розглянь уважно зображення зайчика справжнього і казкового. Знайди спільні ознаки і чим вони відрізняються. Ну що, перевіримо? Як ти можеш побачити, справжні зайці мають довгі вуха, короткий хвіст, довгі задні лапи і густу шерсть, яка змінює колір залежно від сезону. Казковий зайчик може мати подібні ознаки, але також може мати додаткові деталі, які роблять його більш виразним і незвичайним. Наприклад, одяг, прикраси, аксесуари тощо. Який же характер у справжнього і казкового зайчика? Зазвичай справжні зайці дуже полохливі та ховаються від людей, але вони можуть бути дуже цікавими. Заєць – це дивовижна тварина, яка може дуже швидко бігати та має чудовий слух завдяки своїм великим вухам. Характер казкового зайчика може бути різним, але часто він зображається як хвастливий, швидкий, життєрадісний і добрий герой, який вміє вибратися зі складних ситуацій і допомагає своїм друзям. Пригадай назви казок, де є зайчик. Зайчикова хатка, їжак та зайчик, рукавичка, колобок і багато інших. Настав час для відпочинку. Перейди за QR-кодом та виконай фізхвилинку «Веселі звірята». Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадай же, хто це? Білка. Розглянь інші зображення білочки справжньої і казкової. Знайди спільні ознаки і чим вони відрізняються.
Ну що, перевіримо? Як ти бачиш, справжні білки мають руду або сіру шубку, довгі вуха з пензликами на кінці, пухнастий хвіст, який вона використовує для рівноваги, і гострі зуби для гризіння горіхів і насіння. Казкова ж білочка може мати подібні ознаки, але також може мати додаткові деталі, які роблять її більш виразною і незвичайною. Наприклад, одяг, прикраси, аксесуари тощо. Який же характер у справжньої і казкової білочки? Білка – це дуже розумна та цікава тварина. Вона може дуже швидко бігати та лазити по деревах завдяки своїм коротким переднім та довгим заднім лапам. Білка весело проводить час, стрибаючи по деревах та збираючи ласощі. Також робить запаси їжі, ховаючи горіхи в різних місцях, щоб мати чим перезимувати. Характер казкової білочки може бути різним, але часто вона зображається як жвава, розумна, допитлива і добра героїня, яка любить пригоди і дружбу. Пригадай назви казок, де є білочка. Дві білки і лисиця, Лісова школа, Добрі сусіди, Як зайчик і білочка друзями стали. Сьогодні ти дізнався про спільні ознаки казкових та справжніх тварин на прикладі зайця і білки, їх характер, спосіб життя та будову тіла. Яка ж різниця між куцим хвостиком зайця та пухнастим хвостиком білки? Куций хвіст зайця – це маленька, біла, пухнаста кулька, яку можна побачити, коли заєць тікає. Пухнастий же хвостик білочки – це пишна хмаринка, яка допомагає білочці тримати рівновагу, коли вона стрибає з гілки на гілку. Ще можна сказати, що це великий пухнастий віник, який робить її стрибки легкими та елегантними. От і все. І на завершення пропоную тобі намалювати зайця або білочку нетрадиційною технікою малювання – штампуванням.
Зайця штампування зім'ятим папером, пензликом та білою гуашшю. І білочку штампи з паперової втулки різного діаметру, пензлик та гуаш помаранчевого чорного кольорів. Сподіваюся, що в тебе все вийде. З нетерпінням чекатиму фото твого малюнку. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!